Триває національний відбір на Євробачення 2024. І про його перебіг ми детальніше поговоримо із головою делегації України на Євробаченні Оксаною Скибінською. Пані Оксана, моє вітання вам.
Вітаю.
Пані Оксана, тож на якому етапі наразі відбір? Поділіться.
Буквально нещодавно відбулося оголошення лонглиста учасників на національний відбір. Зараз відібрано 20 учасників, які продовжують участь.
З якої кількості, пані Оксана, 20 учасників відібрано?
Всього було нами отримано 389 заявок на участь в національному відборі. За результатами попереднього прослуховування заявок було відібрано 20. І наступний етап – це вже живі прослуховування усіх учасників, які увійшли до складу лонглиста.
Оцієї двадцятки, правильно?
Так, саме зараз відбуваються ці прослуховування для того, щоб вже за результатами виступів наживо, адже все-таки Євробачення – це конкурс живих виступів, можна було відібрати склад фіналістів, які вже у лютому будуть змагатися за участь в національному відборі, перемогу і представництво України на Євробаченні у Швеції.
Після того, як будуть прослухані ці 20 учасників вже наживо, скільки залишиться після прослуховувань?
За результатами прослуховування буде відібрано до 20 учасників і серед до 10 учасників. І крім того, серед решти учасників, які не увійдуть до цієї десятки, буде відбуватися додаткове онлайн-голосування. Тобто українці зможуть відібрати ще одного фіналіста, тобто всього у фіналі в лютому виступатиме до 11 учасників.
11, я зрозуміла, так, 11 учасників, вони будуть виступати в лютому. Це вже заключно буде концерт нацвідбору?
Так, національний відбір передбачає цього року кілька етапів. Перший – це був прийом заявок, зараз другий етап – це прослуховування. Наступним етапом буде онлайн-голосування для визначення 11-го фіналіста. І вже заключним етапом національного відбору буде прямоефірний фінал, коли українці зможуть спільно із журі, яких теж оберуть українці, визначити переможця національного відбору, який буде їхати до Мальмо від України.
Оксана, яким чином можуть проголосувати всі охочі за того виконавця, який їм сподобався?
Усі голосування відбуватимуться онлайн, абсолютно безкоштовно. Буквально напередодні старту голосування будуть оприлюднені умови, де саме можна проголосувати і як. Але можу вже зараз анонсувати те, що це буде звичний для українців спосіб, максимально зручний для того, щоб можна було з телефону безкоштовно проголосувати.
Це тільки в момент концерту, поки він триватиме, від відбору тієї двадцятки, ну, з тієї двадцятки, чи можна проголосувати там впродовж якогось часу, там день, два?
Голосувань насправді буде кілька. Перше голосування, яке очікує вже ближчим часом українців, це голосування за 11-го фіналіста. Це голосування буде відбуватися упродовж приблизно тижня. Після цього буде ще одне онлайн-голосування, це коли українці обиратимуть склад журі. Тому що, як і минулого року, цього року ми хочемо, щоб українці могли самостійно визначити, кому вони найбільше довіряють, визначення 50% результату фіналу національного відбору. І вже третім голосуванням буде голосування за переможця. Воно відбуватиметься безпосередньо під час фіналу, тобто протягом одного дня, кількох годин, коли відбуватиметься фінал.
Почули, пані Оксана, дякую вам. Оксана Скібінська, голова делегації України на Євробаченні, говорили про нацвідбір на Євробачення 2024.